Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, досить багато часу минуло з нашої першої рубрики, яку ми випустили, яка вам так сподобалася. І врешті-решт ми вирішили продовжувати нашу рубрику. І сьогодні у нас неймовірно цікавий гість. Гість, якого ви всі прекрасно знаєте, усі, хто стежить за турніром Street Football Challenge Kyiv, хто бере участь у цьому турнірі. Це, власне, найкращий тренер України 2018-2019 років, тренер збірної України з міні-футболу Євген Задорожний. Вітаю вас, Євгене.
Доброго дня.
Женя, вітаю тебе.
Вітаю.
Ну, насправді, честь така для нас, що Женя погодився стати першим інтерв'єром для нашого турніру. Багато запитань задавали і багато в коментарях ми отримали пропозиції, щоб ми взяли інтерв'ю особисто у Євгена Задорожнього. Ну і, власне, сьогодні Євген у нас. Є, Женя, для тебе декілька запитань від наших учасників, від нас особисто. Я думаю, що це буде цікаве інтерв'ю з приводу.
Ти уже, Руслане, відзначив про те, що відбувся у вас такий перехід із професійного футболу до, відповідно, тренерської роботи в аматорських командах. Розкажіть загалом, з чим був пов'язаний такий перехід і як ви взагалі оцінюєте цей крок, як ви зважилися на такий крок?
Перше, велике дякую вам за запрошення. Дуже радий приєднатися до вас. Як це вийшло? Закінчив з грою, з великою грою. Остання моя професійна команда – це ПФК Севастополь. Там отримав, це був 2008 рік, там я отримав досить тяжку травму, яка була несумісна з продовженням гри професійної.
Який це рік був?
І тому вже на той момент у мене було в голові рішення стати дитячим тренером. Перше моє запрошення було це СДЮШОР Україна, в минулому це СДЮШОР Заря. Але переформатування вийшло, і на базі славетної цієї школи виникла СДЮШОР Україна. Запросили мене туди тренером маленьких діточок, це був 2001 рік, їм на той момент було по 7 років. Це перше мій таке покликання було відбір цих дітей і навчання, навчання, навчання азам футболу.
Потім вже були старші діти, це 97-й рік, це вже був першість України з першої ліги, дитяча, юнацька, ЮФЛ. А потім я отримав запрошення з ФК «Зорі» приєднатися до Академії «Зоря», і все стало вже на досить високому професійному рівні.
Власне кажучи, от ви відзначили про те, що багата частина вашої кар'єри була пов'язана саме із командами зі східного регіону. З усім відомими подіями відбувся ваш такий переїзд безпосередньо до Києва. Як ви загалом оціните безпосередньо цей переїзд і що загалом зможете сказати по ситуації, яка посприяла цьому?
І коли це сталося? Коли ви, власне, переїхали до Києва, тому що, здається, вперше я тебе побачив на грі розумної сили. Ну, взагалі, як футболіст, ну, для мене особисто ти засвітився десь в ті роки, це десь 5 чи 6 років тому назад було.
Так, вперше це сталося, ну, у нас бойові дії почалися в місті, це 14-й рік, це літо, і клуб нам рекомендував виїхати з міста, так як і всіх дітей розпустили, ну, не було. Вирішили переїхати до Києва. І дуже тяжко було в плані того, що дуже хотілося повернутися в те життя, в ті умови, які були, тому що дуже гарні були в Зорі умови для праці. І от з 14 по 16 рік в очікуванні повернення пройшло. Дуже, дуже тяжко в моральному плані було, тому що не було де жити, не було праці, не було. Ну і дуже, дуже хотілося бути в футболі. Так сталося, що да, перше моє <clears throat> виступ на Київщині це була аматорська команда Межигір'я. Вона грала на чемпіонат міста Києва, досить вдало грала.
І області.
Запросив мене туди Єгор Шипковський, це мій товариш по виступам за Комунальник Луганськ, друга перша ліга. І він мене запросив, там досить гарний президент був, і 2 роки я грав. А потім стара травма дала про себе знати, травма коліна, та яка ще виникла в ПФК Севастополь. І я закінчив з футболом, навіть, ну, з великим футболом, тому що вже витримувати такий темп і темп великої гри було дуже тяжко. Тому виникли пропозиції вже грати 5 на 5, в футзал грати. І так я опинився в турнірі Football Street Challenge.
Можливо, таке питання по ходу, Жень. Діти, і далі ти з гравця переходиш до тренера. Як тобі складно взагалі адаптуватися з великого футболу, да, і в розуміння футзалу? Тому що все-таки, як на мене, це футбол, але це абсолютно два різних види спорту.
Ну, по-перше, адаптація ще пройшла у Зорі, тому що в тій Зорі, яка тоді була, то був, ну, найвищий, найвищий рівень навіть європейського футболу.
Як адаптувався, як ти проходив це все, як...
Ви всі пам'ятаєте виступи Зорі у Лігі Європи на той час. Дуже багато збірників країни були, Ваня Петряк і інші хлопці. Там ціла плеяда була гравців, які грали з ПФК Севастополь, перейшли до Зорі.
Ну, тоді Зоря була большая.
І там дуже велике значення придавали навчанню. Дуже багато було у нас навчань, навчальних сесій, виїзди різноманітні, виїзди на навчання до Донецька, де приїжджали такі клуби, як Арсенал, Інтер. Тому все закладалося там, вся база по грі.
Чи перетиналися ви з Віталієм Вернидубом і взагалі яке у вас враження склалося від такої, можливо, спілкування, співпраці з ним?
Так, звісно, пересікалися. У нас <clears throat> від першої команди в дитячій школі, в академічних групах були куратори, помічники Вернидуба. Комусь навіть достався сам Юрій Ніколайович куратором дитячого віку. Там у мене був його помічник Фокін Ігор, і тому спілкування було, ну, досить тісне. Тактичні, практичні заняття на першій команді були. Ми ходили, дивилися, як вони тренують, які методи, які приміняють на цьому. Тому це і дало мені такий ріст і розуміння гри.
Ви очолювали збірну України з міні-футболу, возили її, зокрема, і на чемпіонат світу, який проходив у 2019 році в Австралії. Як загалом вам вдалося потрапити, дійти до такого рівня? І що ви загалом можете сказати про, не знаю, збірну України з міні-футболу? Наскільки це велика величина у світовому міні-футболі і загалом порівняйте?
Ну, <clears throat> як потрапив? Потрапив через виграш чемпіонату України. На той період була команда «Фактотум», президентом був Заєць Євген, це юридична компанія, яка спонсорувала команду, яка називалася «Фактотом». На той момент в ній були зібрані, ну, гравці високого рівня, дуже високого, навіть там міжнародного рівня. Це Ваня Кривошенко, це Андрій Хомін, це гравці, які зіграли там по 300 ігор, по 300, по 400 ігор Вищої ліги України. Майстри міжнародного класу це Олександр Романчук і Микола Іщенко, Старгородський Артем в тій команді був. Тому ми виграли чемпіонат України і виникло запрошення очолити команду, і базова команда збірної стала «Фактотом» на той період.
Так, і от збірна України з міні-футболу. Поїздка в Австралію, от відразу пригадується ось та історія про те, як візи не видавали нашим футболістам з 22 гравців, які потрапили в заявку. В підсумку, здається, тільки 8 поїхали в Австралію. От в такому авральному режимі довелося шукати ще, можливо, когось, хто в Австралії виступає з українців. Як загалом оцінити підготовку до того турніру і організацію того турніру? Як загалом було в Австралії?
Ну, по-перше, що хочу сказати, що федерація міні-футболу, вона не встигала за розвитком і за гравцями, які вже грали в цей футбол.
Міні-футбол України?
Да, міні-футбол України. Вона не встигала, тому і організація, вони на досить низькому рівні віднеслись до самої організації. Це відкриття віз. Візи відкрили 5 гравців було.
Із скількох поданих?
Ми подавали 20. Ну, і ми навіть поїхали без воротаря.
То 25%.
Тому ми в останній день перед вилітом зібралися з командою і вирішували, летіти нам, не летіти, тому що, ну, якби, просто бути туристами нікому не хотілося, хотілося щось зробити для країни. І, ну, грав я і ще грав спортивний директор, стояв на воротах, хоча <laughs> він зовсім не займався футболом. Просто це той же Євген Заєць, який був директором збірної на той період.
Так, і в підсумку команда навіть в такому складі, з такими великими проблемами, вийшла з групи, вийшла до чвертьфіналу. Наскільки це може вважатися історичним досягненням для нашого міні-футболу?
Ну, насамперед, це перші такі події, коли збірна України вийшла з групи навіть, розумієте, це, ну, навіть тих 5 людей, які поїхали, 5 футболістів, вони досить високого рівня. Це Віктор Пантелейчук, це Євген Заєць, це Віктор Цой, це великі-великі гравці для київського футзалу, дуже значущі. Андрій Хомін, капітан, поїхав, тому навіть з ними ми Вирішили, що ми зробимо все від нас залежне і незалежне, і так і вийшло, що ми... Але нам трошки не хватило в останній грі, в якій ми виступали в чемпіонаті, це збірна Угорщини, вона нас взяла кількістю. У них було 3 зміни, вони робили кожні 2 хвилини. Стояло дуже жарко було і, не знаю, після 5-ї хвилини ми вже зрозуміли, що ми їх просто не тягнемо. Не можемо, як би ми не стояли і відбивалися, там шансів у нас не було практично ніяких з ними.
Так, ну і власне, от після такого історичного успіху, виходу з групи, виходу до чвертьфіналу, які загалом от ви бачите, не знаю, перспективи розвитку міні-футболу в Україні? От ви сказали про те, що на той момент федерація з міні-футболу, вона не встигала за розвитком тих футболістів, які вже були в команді, що вона дещо поступалася в цьому плані, там були і організаційні проблеми і так далі. От які проблеми іще ви можете окреслити, які загалом можуть бути перспективи? Чи може міні-футбол стати, не знаю, ну, звісно, не таким же по популярності, як великий футбол, але хоча б на декілька щаблів вище, ніж він є зараз?
Ну, насамперед, це відсутність інфраструктури. Якщо в Києві це два стадіони, да, це Гідропарк і Sky Arena, то в інших містах, ну, немає спеціалізованої.
Можливо, топ-3 найсильніших футболістів, з якими вам спершу доводилося грати, або які працювали під вашим керівництвом. От топ-3 виділіть.
Там ми ще не проговорили про <laughs> навіть команди, які Женя, да, займав, але
Ми ще повернемося.
Ну, найвищий це, ну, назву проти кого грав, це, мабуть, Едмар, Брикун.
в цілому.
Це ті гравці, які були, ну, на мій погляд, найвищого рівня, на близькій до моєї позиції. Це Фомін, нападник
Угу.
харківського Металіста.
Ну, звичайно, ми да.
Ну, це, мабуть, от, топ-3, з якими мені було дуже тяжко грати. Проти яких. А з якими я працював, ну, це ті хлопці, які були в тому ж Sky Kiev, це Іщенко Микола, це Андрій Фомін, це Іван Кривошеєнко, це Артем Старгородський, це Олександр Романчук, це, ну, гравці найвищого рівня. І той професійні те відношення, яке вони давали, ну, до них взагалі немає ніяких запитань, тільки великі-великі слова вдячності за те відношення, яке вони були.
Момент того, як взагалі виникла ідея, наприклад, тренувати все-таки більш дорослих дядьків, як це кажуть, тому що все-таки міні-футбол це 19-й рік, 18-й рік, але ще є 15-й, 16-й, 17-й, до того ви ще, я розумію, Вже були при командах.
На 14, 15 і 16 рік не було зовсім, я не працював як тренер, більш грав, да.
Тобто ви грали більше ще, так?
Перша команда — це була команда адвокатів, це знову ж від Євгена Зайця, юридична компанія «Фактотум». Вона запросила тренувати команду адвокатів.
Угу.
І це перше таке тренерський дебют на Київщині. Потім вже від цього вже там пішли знайомства і все більше і більше було запрошень. Такі команди, як потім була АІМ, той же Фактотум став вже з розумінням, де він буде грати. І Young Business Club виникло запрошення. Тому так потихеньку-потихеньку і був набір команд.
Взаємовідносини, вони у вас продовжуються. Ось що головне. За рахунок чого, як ви вважаєш, ну, стримуєте? Тобто Young Business Club, який, якщо не помиляюсь, 5-6 років тому ще виник з вами, і ви їх тренуєте.
4 роки.
Ну, 4, помилився. Але на сьогоднішній день в ці вихідні ви стали чемпіонами з колективом Young Business Club. Як вдається, на перше, за рахунок чого ви ну, допомагаєте і потім працюєте, співпрацюєте з колективом? Що для вас є основні, як ви вважаєш, амбіції, да, та якості для вас та для команд, яких ви обираєте?
Ну, беручи Young Business Club, це молоді бізнесмени, які дуже-дуже спраглі до перемог на будь-якому поприщі, вони дуже спраглі.
Як загалом оціните виступи ваших команд от в цьому сезоні, який завершується на Street Football Challenge? Хто із ваших команд вас найбільше здивував, хто, можливо, трішки розчарував, якщо є такі, власне?
Energy Club — це досить молода, там ще формування колективу, пошуки гравців для підсилення. Ну, з ними так ще не все зрозуміло, так скажучи. Ну, тяжко працюємо, я думаю, з ними теж все буде гаразд. Дуже виросли хлопці військові, Козаки Юнайтед. Також дуже наполегливо тренуються, віддаються. Тому зараз вже є результат у них. Вони в Києві, якщо беручи Young Business Club, це є і спортивний директор, і президент є, і все побутові якісь речі, все узгоджується з ними. І тому вони дуже допомагають. Це Юра Пословський, спортивний директор, президент на зараз Олексій Чечель. Вони дуже допомагають з організацією і будь-які питання вони вирішують, закривають.
Все дуже злагоджено. Якщо брати таку команду, як Аврора, там структура вистроєна в професійному рівні, так скажемо.
Про Аврору, да, я думаю, будуть у нас ще більше запитання, але розкажіть, як особисто в Аврорі, да, там більш воно.
У Аврорі є два президента, є у мене помічник, є адміністратор, помічник тренера, да, який допомагає з тренувальним процесом.
Помічник тренера, так? Це хто?
Це Олександр Акименко, дуже відомий гравець.
Це не той Олександр, який став рекордсменом у першій лізі, да, по забитим м'ячам.
Так, це він, це, да.
Ну, тобто ви берете, я так розумію, непростих людей у непростий клуб.
Да. Аврора дуже великі амбіції. Думаю, що все в нас вийде.
Угу.
Так, а якщо не секрет, які це, власне, амбіції? От куди вони простягаються? Які такі максимальні плани у команди?
Максимальні плани, ну я навіть <laughs> думаю, що вже можна про них повідомляти. Команда хоче виступати на найвищому рівні футзала України, так скажемо. А де ми почнемо, буде залежати від багатьох-багатьох складових.
Якщо не помиляюсь, ви одні з перших команд, які запросили до себе не просто гравців, і не просто гравців високого рівня, це топ-гравці взагалі українського чемпіонату в нашому, це гравці Хіта. Якщо не помиляюсь, ви пропрацювали з ними близько півроку. Тобто, от я б хотів проговорити про це, наскільки вам вдалося, ваші очікування, що вам сподобалось, що ні. Ну і взагалі, як ви їх шукали і наскільки це було важливо для вас та для них на той час.
Ну так, це все виникло по досить тісній дружбі з Максимом Литвиновим.
Угу.
Ми йому запропонували, так як він до своїх виступів у Хіті, він був у Аврорі. Він грав там невеликий період часу.
Було таке, так, звичайно.
І ми запросили його. І в нього виникла така пропозиція, що зі мною, з ним можуть прийти ще декілька гравців. Це Олександр Сухов, це Олександр Ліфер, Євген Жук, Олександр Школьний на той період,
Боргун, Орест.
Боргун Орест, да. Як з ними працювати? Ну, це Для мене це період навчання. Навчання взаємодії в футзалі. Розумієте, працювати з такими гравцями, які на високому рівні грають. І для мене це, я ж кажу, це дуже такий позитивний період, в якому я дуже багато для себе зрозумів відносини в футзалі.
Жень, так ось, як же все-таки потрапити до Аврори, що для цього потрібно, які навики, вміння та що є основним в клубі для відбору таких гравців?
Ну, потрапити це селекційна робота. Селекційна робота в клубі поставлена на постійній основі. Ми постійно переглядаємо нових гравців, пошук постійно ведемо. Всі бажаючі можуть знайти контакти мої і зателефонувати, написати, що хочу на перегляд, і ми будемо раді переглядати нових гравців. Тим паче ми в постійному пошуку нових гравців.
Угу. Жень, така команда, як Аврора, чи є вона на фінансуванні кого саме? Як ти? Ну, не кого саме, я так розумію, що це на фінансуванні президентів клубу, чи гравці самі платять за все, і якщо не секрет, якою вона є? Чи це, можливо, комерційна таємниця?
Ну, фінансування за рахунок президентів, повністю за рахунок президентів.
Ну, скільки в місяць виходить така команда? Ну, фінансування. Я розумію, що виступ у трьох турнірах це досить дорого. Наприклад, це як мінімум внески плюс преміальні за гру. Це тренувальний процес, оплата тренувального залу, басейни, збори. І не секрет же, що ж ми любимо футбол за те, що після нього. Це третій тайм. Тобто,
Ну, цілком по цифрах я відповісти не можу, тому що не я цим займаюся, але те, що я знаю, що рівень дуже високий. Дуже високий у гравців, забезпечення, всім забезпечення, екіпірування, преміальні, дуже високе забезпечення, за що я дуже вдячний президентам, вони великі молодці.
особливо у ці часи.
Особливо в ці дуже тяжкі часи.
Угу. Але особисто ми в цьому сезоні, мені здається, що підняли все-таки планку трішки арбітрів, ну, тому що, по-перше, ну, слава Богу, ми те, що ми анонсували в попередніх моментах з приводу гарнітури, вона є, вона, як на мене, дуже сильно допомагає в цьому. Це професійна гарнітура, яку використовують арбітри в екстралізі, <clears throat> і додаткові арбітри, тобто вона дуже допомагає арбітрам. З приводу моменту контролю гри не потрібно перегукуватись, ви розумієте, що ви бачите один і той епізод адекватно. Ну і другий момент – це момент того ж спірного вару.
Наскільки він є. Ну, для мене питають, а скільки можна брати в таймі, а скільки не можна брати таймі. Ну, хочу повторити, можливо, для всіх, щоб всі розуміли, що таке ВАР. ВАР береться для прийняття якихось спірних рішень або для того, щоб рішення було прийнято правильним. Головне в футболі — це прийняти, як на мене, правильне рішення. Або мінімізувати рівень помилки того чи іншого арбітра. Тобто він береться в випадку там червоної карти, пенальті або взяття воріт, якщо воно було взято з порушенням правил. В принципі, третіх, ну, нічого не дано.
От топ-3 найбільш майстерних, найсильніших футболістів, які є загалом в усіх ваших командах на нашому турнірі. І топ-3 найсильніших футболістів поза межами ваших команд на нашому турнірі. От кого би ви могли виділити?
Ну, з моєї команди.
З твоїх. Аврора тут теж, я думаю, що, ну,
Ну, Аврора зараз не виступає, але дуже виділити потрібно, мабуть, Кузьмака Віталіка. Це
команда Козак.
команда «Козаки Юнайтед», він військовий, тому і його прогрес я, мабуть, найбільше виділяю серед тих команд, які зараз грають в турнірі. Що стосується всіх команд, у Аврори дуже, дуже перспективна молодь. Це Максим Нечай, це Руслан Горовий, це Сергій Костушевич. Це, ну, досить такі гравці, які зробили великий прогрес. Із тих гравців, з якими я працював взагалі з футзалу, ну, це гравці хіта. Це Орест, зараз Орест гравець класу, Орест Боргун, дуже професійний гравець, дуже з високим і гарним відношенням до гри, до тренувального процесу. Це Олександр Ліфер, це, я рахую, найкращий воротар зараз в країні.
Сухов.
Да.
Сухов.
Олександр Сухов.
Сказав Ліфер. Ну, я просто перебивав. Поправ, будь ласка.
Ліфер Олександр — це молодий, це майбутнє збірної України, я так рахую. На тому рівні, на якому він зараз грає, це високий рівень.
Так, і, власне, от хотілося ще таке питання, яким ми фіналізуємо наше інтерв'ю. Питання такого загального характеру. Ваша головна мрія життєвого такого характеру, загальножиттєвого і футбольна.
Ну, життєва мрія. Мрія одна, щоб закінчилася війна, щоб це все скоріше закінчилося і люди змогли повернутися в свої домівки, щоб життя стало краще для всіх. Футбольна мрія. Та футбольна мрія — це те, що я знаходжусь зараз в футболі. Це є моя мрія, яка з дитинства, тому вона вже є, та мрія.
Так, ну це насправді дуже круто, дуже важливо, що от ваша мрія, вона втілилася в життя, що ви зараз живете саме цією мрією. Це дуже важливо. І, власне, сьогодні в гостях у нас був дуже-дуже крутий гість, це, власне, Євген Задорожний. Сподіваємося, що вам сподобалося. Обов'язково ставте лайк і пишіть коментарі. Можливо, у вас з'явилися якісь запитання до Євгена, і ми спробуємо якось оперативно дізнатися відповіді на ті питання, які вас будуть цікавити. Ну і, звісно, пишіть у коментарях, кого би ви хотіли наступним бачити в гостях у нашої рубрики, нашої разом із Русланом. І, звісно, що підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Тут вас чекає неабияк багато контенту. Я ще раз дякую вам, Євгене, за те, що приїхали, за те, що дали таке змістовне, розгорнуте інтерв'ю.
І вам дякую.
А вам дякую за перегляд. Ще побачимося.
Да, дякую, Євгене.
Дякую.
Бажаю тобі лише удачі.
І вам великої вдачі.
Дякую.